Оксана Юринець, ви як експерт-міжнародник, що ви побачили? Зрозуміло, що зараз вже не йдеться точно ні про появу на парадах Побєди в Росії жодних лідерів цивілізованого світу. Ну, судячи зі всього, це свято вже дискредитоване остаточно, і ніхто його вже не витягне для, в тому числі і Російської Федерації. Але тим не менше, от ті люди, які туди приїхали, які не приїхали, кого там могли побачити, могли побачити, що ви думаєте? І ну, той самий Токаєв, навіщо він туди попхався?
Ну, от на, на мою, доброго вечора, на мою суб'єктивну думку, скоріш за все, це не обійшлося без Китаю. А, і, скоріше за все, така присутність була якісь певні домовленості, бо ми все одно бачимо, що є дві вісі. Є демократичний світ, а є світ абсолютної автократії і тих лідерів, які живуть а, за системою і в перманентній стані виборів майже в тих країнах нічого не змінюється. Тому е, формат, який був, я би теж сказала, що це щось зовсім інша, незрозуміла історія якоїсь там недоперемоги. І я сподіваюся, що вже ми в наступні роки цього бачити не будемо, а будемо говорити про щось інше. Я погоджуюсь з колегами, що іншого шляху нам, як робити свою роботу і рухатися до НАТО, немає, тому що це єдина система безпеки, яка буде нам гарантувати реально можливості мріяти, діяти у майбутньому. Чому це сьогодні так важливо? Тому що насправді ми шукаємо перманентно своїх союзників, ми точно вже трохи подорослішали і розуміємо, що нам ніхто нічого не винен, кожен думає про себе. Я думаю, що присутність інколи тих чи інших осіб на тих чи інших заходах з'являється тільки через те, що є якісь певні перспективи вигоди їхнім інтересам їхніх держав або якихось окремих домовленостей, які можуть змінитися завтра на якомусь черговому голосуванні або на якійсь іншій зустрічі. І це сто відсотків не є сталим. І цей парад це нічого не означає абсолютно для світу, окрім того, що Росію треба побороти. На жаль, це робиться на території України і ціною наших життів, наших військових. Але м, треба говорити наступне. У нас дуже багато є наступних подій, які мають відбутися. В Люксембургу дев'ятнадцятого числа стартує парламентська асамблея НАТО, де на вимірі міжпарламентської дипломатії буде обговорюватися це питання. Я хочу нагадати, що Фінляндії допомогла саме парламентська асамблея швидко і в зовсім е, такий легкий спосіб стати членом НАТО, так, майже без правил, майже без жодного чого, чекали, запросили, вони ним стали. У нас паралельні треки, тобто і Європейський Союз, і НАТО. А станом на зараз, перебуваючи у Варшаві, в такому, маючи досвід працювати зараз останній місяць тому в Варшаві в трикутнику Україна, Британія, Польща, скажу вам відверто, говорять навіть наші партнери, вони не знають, як ми далі маємо діяти з Кримом, чи, наприклад, що нам можна бути, якщо вже не НАТО, то що, чи ядерний статус.
А, але треба зважувати всі можливості того, що відбудеться швидше. Чи може Україна стати тридцять третім членом? Так, може. Я не кажу тридцять другим, бо, скоріше за все, шведи зроблять це набагато швидше. Запущений цей процес і абсолютно вони рухаються в цьому напрямку, тому в них інша система. Хоча система розширених можливостей, дві країни стануть членами НАТО, зрештою залишається Україна, Грузія, ну, Йорданія і е, Австралія якби географічно не можуть бути. Але цього тижня ми мали інше. Два дні тому а Японія, яка сказала, ну ви знаєте, ми давайте розмістимо тут в себе, тому що ми розуміємо тихоокеанську небезпеку, яка зараз нам може з'явитися. Плюс є кілька окремих заяв, плюс там незрозумілі речі, які з'являються в небі. І насправді світ зрозумів, що гуртом і в системі НАТО іншого, нічого нового ніхто не придумав. Україна сьогодні отримує багато підтримки, не будемо називати, що конкретно воно є. Сьогодні є заява колишнього міністра оборони Британії, ми точно бритам вдячні за таку їхню позицію. Це те, що нам дуже було потрібно. І скажу вам відверто, що ми маємо, навіть скажу елементарне, та, от наші військові їдуть вчаться там, чи це Польща, чи це Німеччина, останні ці поїздки. Тобто, ну, якщо ми думаємо, що це просто навчання, Пісторіус говорить, що все буде швидше, це не просто так. А це означає, що ці передані технології, це означає, що ми прямо чи опосередковано інтегруємося до НАТО. І ми стаємо тими, з ким не дружити чи не мати в себе в товаристві буде неправильно. Ну, умовно, коли в нас це все є. Та? А я просто, як вам сказати, от коли ти спілкуєшся і останні будь-які зустрічі, які відбувалися на міжнародних рівнях, це не є вимір виключно урядовий, парламентський навіть чи президентський. Це просто на звичайному рівні місцевого самоврядування, громадського сектору. Я просто скажу вам відверто, це все працює. Я погоджуюсь з колегою, що, власне, кожен має свою ту частину роботи зробити. А коли е, в нас, незалежно від того свого статусу, люди їдуть умовно до Вашингтону, я знаю, був останній візит, коли був Віталій Кличко з п'ятьма мерами, вони просили зброю. Ну це дивно, коли місцеве самоврядування не каже, що мені треба там пожежні, швидкі, там ще щось, бо я мушу витягнути бюджет якимось чином, щоб місто жило, а говорять про зброю. Всі розуміють, що захистити небо треба літаками, треба еф шістнадцять, і ми просимо еф шістнадцять. Ми знаємо, що для цього потрібно багато пожежних машин відповідного класу, відповідну систему безпеки, але ми кожного разу маємо зрозуміти наступне, що цей процес, він має кожного разу результат. І я погоджуюсь з багатьма, хто каже, а там наступ, не наступ, результати. На жаль, ця війна, вона не є одним наступом і одним періодом визначена. Це у нас екзистенційна війна, І ми цього ворога будемо мати постійно. Мене теж здивувало, чому був Казахстан, тому що мені здається, що наступними після нашої перемоги, хто буде потерпати, це точно будуть вони. Тому що в них є ці прояви вільнолюбства, людей, які мають дуже багато, можливо, там є і багато українців того свого часу, які були депортованими. Тому система безпекова світу абсолютно зламана, і вона працює по-іншому. І зараз, так хочемо того, чи ми не хочемо, ми не спеціально хотіли, вибирали собі долю захищати східний фланг НАТО, захищати Європу, світ, але ми мусимо це робити, тому що це наша земля, наша територія і наші люди. А, і знаєте, дуже багато, коли там твої рідні є вже там, ти трошки по-іншому ставишся до таких речей, я отак можемо, завтра і так далі. Хай цю роботу роблять військові, це їхня частина. Може й добре, що ви так само сегрегуєте окремо тих, окремо тих. Тобто вони знають свою роботу, ми не можемо їм радити. Ми маємо на своєму рівні, маючи зв'язки, можна спілкуватися, закидати цю правильну ідею, що і як має бути, і чому ми вигідні як партнери. Немає іншого шляху, окрім бути в НАТО. Навіть якщо, які би ми не були, скажімо так, україноцентричними, це єдиний формат безпековий. Це зрозуміла Японія, яка дуже далеко географічно знаходиться від країн-членів НАТО, яка взагалі має свою особливу культуру, яка мала свою певну історичну трагедію не мати війська, тепер розуміти, що треба захищати свої острови, захищати себе, тому що в інший спосіб це неможливо зробити. Ми зрозуміли інше, що НАТО – це не є структура якась окремішня, яка має щось таке абстрактне, нове, а це багато країн з різними можливостями, з різними технологіями, з різними спроможностями. З ними треба працювати ще окремо. Тобто ми не маємо альтернатив НАТО. У нас є Рамштайн, це об'єднання трошки більше, аніж країни е- НАТО, бо їх тільки там тридцять одна, а це понад п'ятдесят учасників. Тому парламентська асамблея десь схожа, і чому я кажу, що нам там це треба працювати. Я знаю, що готується зараз дуже багато українською делегацією, яка представляє різні фракції парламенту. Це дуже важливий вимір. Тут я би хотіла застерегти і реально всім дуже якісно працювати. Дуже непросто. Я вам скажу, навіть читаєш лекції, ми з мережею захисту національних інтересів АН знову проводимо третю парламентську асамблею. Вона буде відбуватися в Київській міській раді за підтримку Центру документації НАТО. Це вісімдесят молодих людей, які, ну, і за цей період трьох років це плюс-мінус шістсот-вісімсот людей, які підготовлені якісно, а, розуміти, що це, і поширювати інформацію. Не випадково в нас цифри вісімдесят плюс по підтримці НАТО серед населення. Це є абсолютний вотум довіри, те, що ви кажете про можливості, кілька можливостей того, що ми зараз маємо, ці вікна дійсно повідкривані, тільки брати і робити. Інколи, мені здається, не вистачає якогось усвідомлення або, можливо, емпатії до розуміння і співпереживання кожного, хто що робить. У нас є з цим проблема. В нас <laughs> ну, треба відпускати, звичайно, таку історію, робити своє. У мене просто є свій особистий досвід. А, і хто би що не говорив, хто би кому що не дзвонив, інколи, коли хтось комусь дзвонить і щось там говорить, то треба зрозуміти, що в когось зростає абсолютно на якісь позиції, коли, ну, певні особи хочуть намагатися щось змінити. Тому шлях євроатлантичний руху нашої країни, попри війну, загрозу і небезпеку щодня, все одно буде. І двадцять шостого травня після парламентської асамблеї. Я сподіваюся, що ми з учасниками понад сорока освітніх закладів України зможемо далі проваджувати цей рух і шукати серед молоді тих, хто буде робити ці зміни. Тому роботи багато, часу не так багато, ми всі виростаємо, але точно сьогодні ми маємо робити все, аби допомагати нашому війську бути сильнішими. І наші громади – це є основа того, щоб вони були більш стійкі. Коли ви прийдете до будь-якого голови, сьогодні повертаючись з Золочева, вони говорять, скільки сьогодні них воює, скільки, на жаль, вже померли і кому треба допомагати, тому що це стали героями їхніх територій, і вони дбають про їхніх дітей, про їхні сім'ї, розуміють всю відповідальність. А далі вони кажуть, що їм ще потрібно, чим вони мають кого забезпечити. Тобто, насправді, коли ми говоримо про НАТО, треба знову ж таки нагадувати ще раз. Це освіта, це стандарти життя, медицини, це дуже багато факторів, які підтягують нас під рівень нормального людського життя. І з точки зору показати, що з нами цивілізований світ, який дасть нам можливості бути спроможним. Ну, якщо говорити про е, те, що думає НАТО, то вже плюс-мінус ми десять-одинадцять країн маємо це визнання. Е, президент Чехії чітко сказав, немає конфігурації безпеки без е, системі східного флангу, без України. Ця архітектура просто немислима безпекова. А поляки зрозуміли це тоді, коли провокації м'яко анексована Білорусь робила з нелегалами на їхніх кордонах. Вони це дуже чітко зрозуміли. Тому ми з вами тут згадували десь місяці вісім тому, що у Йорданії і у Південній Кореї є те, що нам дуже потрібно для артилерії. Так от, місяць тому саме у Польщі почали спільно, за згоди, звичайно, наших братів з Сполучених Штатів, це виробництво. Що це означає? Що підтягується логістично те, що колись треба було з інших точок світу досягати, там, де це буде найбільш необхідно і за короткий період часу може потрапляти. Але що стосується москалів і цих угод, які є, знаєте, вони самі про себе написали, з ними не можна плакати, тому ми сміємося інколи, в них не можна нічого не просити і їм точно не можна вірити. Але те, що після перемоги буде якась угода, так вона точно, напевно, буде. І буде ця угода плану перемоги після перемоги і повернення наших територій. Перше – це демаркація кордонів дев'яносто першого року, щоб ми точно повертаємося. Друге – це репарації, обов'язково те, що вони мають сплачувати поколіннями і так далі. І відповідальність, тобто має бути, напевно, не Гаага, а якийсь Нюрнберг, там, я не знаю, чи там ще щось інше, те, що буде судити ці злочини.
Оксана, даруйте, репарації зразу багато і потім постійно.
Це покоління має пережити кілька поколінь. Думаю, одного буде замало, тому що вони деградували не одне покоління, і це є таке, як то мінусова еволюція.
Станом на зараз ми це дуже прекрасно розуміємо з точки зору того, що у цієї нації відібрали абсолютно все, і навіть тож дев'яте травня, яке вони так любили, його теж відібрали. Тобто воно щось незрозуміло, що зараз мають. І ми живемо в системі дуже такій некомфортній, незручній, але я погоджуюсь на те, що це якраз і період бути сміливими. Українці зараз вирізняються тим, що вони сміливі. В нас на моделі по НАТО Оля Стефанишина а, каже, ну ми будемо просити конкретних планів, конкретних... Це нормально, нормально заявляти. Насправді немає а, ні Радбезу ООНу, ні а, інші, а, навіть міжнародне право немає того, що сьогодні має пропонувати сміливо Україна. Як ми маємо діяти, що ми маємо робити? І ці коридори, ну, слухайте, Україна не годує Європу зерном, вона годує інший світ, який не може цього собі виростити, утримати. І, звичайно, що є тридцять відсотків фактично земель, які не будуть, на жаль, сьогодні засіяні. Але ми могли би це робити. Я мовчу, що тут знищуються великі об'єми тих залишків Другої світової війни. В гонці озброєння сьогодні інших країн тут випробовується і знищується все те, що, ну скажімо так, треба було би десь утилізовувати. Але це наша земля, і на якій нам доведеться потім з цим всім щось собі давати раду. Добре, будуть багато винаходів, як зараз там має Львівська політехніка наукових і суперсучасних нових на, наземних, на, не тільки надводних тих спеціальних систем пошуку і розмінування. Тобто нас дуже багато в перспективі очікує ще роботи. І це не на один рік. І те, що ви говорили про ментальне здоров'я так само. Тобто це насправді те, з чим нам доведеться боротися. Ми самі з тим, як би ми хотіли, з тим не справимося. Відповідальність мають всі нести. Коли ми говоримо про перемогу, що це перемога не лише України, а всього цивілізованого світу, то, вибачте мені, відповідальність буде так само за це все. І усей цей тягар треба буде нести усім. Тому станом на сьогодні треба дуже чітко розуміти, що є багато фронтів. На кожному фронті тої діяльності інформаційного, перманентного стану виборів треба дуже переживати за сусідів, бо в сусідів теж можуть з'являтися якісь там незрозумілі кошти, які будуть до влади в тих країнах проводити незрозумілих політиків, які будуть мати думку не все так однозначно. Тобто і ця небезпека є постійно, тому що і незалежність наша – це безперервний процес. Безперервний процес постійної роботи. Просто точно ми втомлюємося, точно ми виснажуємося, точно у нас а, багато негативної інформації, ну, тяжко в цьому всьому триматися. Але мені здається, що тут наша віра в перемогу, в наші збройні сили, як ви кажете, яким ми точно безапеляційно довіряємо, за яким, завдяки яким можемо тут сидіти, то це однозначно те, заради чого варто мріяти, діяти. Глобально можна мріяти, але локально кожного дня треба точно дуже сильно діяти, щоб був результат.